Ми самі з Київщини, фонд Святого Мартіна, і це місто Фастів. І наша кухня стала такою відповіддю також на потреби міста. Зокрема, це було після того, як була підірвана Каховська ГЕС, і ця кількість обідів збільшилась.
Дякую.
Оце наш супчик, він упакован в такі стаканчики, які закриваються плотненько. Ось суп, ось друге в таких тарілочках-боксах, які теж так закриваються. Це акуратно все складається в коробці і відправляється людям.
Фінансування цієї кухні взяв на себе частково наш фонд, а більшою мірою це фінансування походить від святішого отця Папи Римського Франциска. Сюди в Херсон приїжджав кардинал Краєвський, йому дуже сподобалася ця ідея, він відразу нас підтримав, і завдяки цьому ця кухня також функціонує.
Нет, у него вроде. А.